Доброго дня, дорогі друзі! Розпочинаємо наш гороскоп на січень 2023 року для всіх знаків Зодіака. І розпочнемо ми з Овна. В січні все буде залежати від вас самих. Ви будете хазяйкою положення у всіх сферах життя. Саме ви будете вирішувати своє майбутнє. Для чоловіків буде нове знайомство і нові відносини в новому році. А також ваші думки і дії, і слова будуть головними в січні. Тілець. Незважаючи на те, що коло вас є близькі люди, ви інколи будете почувати себе самотньою. Ті, хто шукає свою другу половинку, ще будете в пошуках. Фінанси до вас будуть поступати помірно. Бажання ваше збудеться, але вже десь під кінець місяця. Близнюки. На початку місяця вас чекає багато приємних подій. Ви будете в центрі уваги вашого оточення. В середині ви трішки втомитесь і будете потребувати невеличкого відпочинку. Але вже в кінці місяця на вас чекає приємний фінансовий сюрприз. Рак. Вам треба буде дуже обережними з діями і словами, інакше ви можете опинитись в дуже непростій ситуації. В середині місяця ваше самопочуття може погіршитися, і тому бережіть себе і не перевантажуйте себе непотрібною роботою і інформацією. Завжди прислухайтеся до свого внутрішнього голосу і інтуїції. Лев. Для вас січень буде більш романтичним. Нові зустрічі, нові знайомства. Але це не буде занадто серйозним. Це буде тільки початок. Перед вами буде вибір. І все буде залежати від того, що ви оберете. Але не спішіть робити остаточні висновки. Нехай місяць січень буде для вас місяцем міркувань і роздумів. Діва. Кохання для вас буде на першому місці в січні. Всі ваші думки і дії будуть налаштовані на романтичну хвилю. На початку місяця ви будете відчувати себе зіркою в колі друзів. Але під кінець місяця вас будуть турбувати нервове напруження.
Віси. Головна тема для вас буде це робота і фінанси. На вас чекає приємна звістка щодо ваших фінансових проблем. Якщо ви шукаєте непоганий заробіток, то в січні ви знайдете те, що хотіли. В кінці місяця ви будете багато працювати, але щоб мати непоганий заробіток, вам треба буде бути справедливим як до себе, так і до оточуючих. Скорпіон. У вас буде шанс змінити своє життя на краще. У вас з'явиться можливість змінити все. З'являться нові знайомі, перспективи, як на роботі, так і в особистому житті. В кінці місяця навіть є можливість поїхати в другу країну для того, щоб змінити щось в житті. Все це може статися, якщо ви правильно будете сприймати ту інформацію, яка до вас буде поступати. Стрілець. Хтось навмисне вам буде заважати у ваших справах, тому будьте обережні. Нікому не розповідайте про свої справи і особливо про свої плани і свої фінанси. Козеріг. Якщо ви чоловік, то все буде залежати від вас. Ваше майбутнє у ваших руках. Загалом січень для вас буде помірним, але і самі намагайтеся бути помірними у всіх сферах життя. Будьте обережними у своїх діях, інакше можете потрапити в неприємну ситуацію. Для жінок знайомство з забезпеченим чоловіком. Водолій. Січень для вас буде дуже вдалим. Ви зможете отримати те, на що розраховували, якщо ви будете активним, а також креативними, то успіх до вас прийде дуже швидко. Звісно, в цьому вам зможуть допомогти ваші близькі люди. І завершує наш сьогоднішній гороскоп це риби. Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, то вам прийдеться змінювати свій погляд на все. Настав час, коли все старе від вас відходить, а нове починає діяти. Ваша головна задача – думати про майбутнє і відпустити старе. Для чоловіків також буде нове знайомство в січні. Ну що ж, на цьому я закінчую свій гороскоп. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами була я, Лариса. До нових і скорих зустрічей. Всім пока!